Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, традиційний 5 хвилин. І сразу хочу поздоровити з Днем захисника вітчизни. Це зараз головне свято, Покрова і День козацтва. Це теж головне свято. Це, як завжди, три в одному 14 жовтня, який ми завжди святкували свята, святкуємо і будемо святкувати всю Україну зі святами. Петиція є по відміну безвізового режиму з Білоруссю, і вона вже набрала, петиція у президента, 25 тисяч підписів. І тепер президент повинен зреагувати. І президент, і влада в цілому. Люди хочуть візовий режим з Білоруссю. Люди не хочуть з Білоруссю мати відкриті кордони. Хтось скаже, зараз війна, вони і так відкриті, і так, і так, і так. Війна закінчиться, буде мир, буде життя. А ось люди не хочуть свободне відкриті кордони з Білоруссю. Хоча з початку війни кордони і так закриті з Білоруссю, там працює один пункт пропуску десь, і то, як мені кажуть, тільки на в'їзд наших громадян. Друзі, треба прикривати все. Це держави, які не є нам не те, що, як Росія каже, дружніми чи недружніми. Вони взагалі є для нас державами, з якими ми не повинні навіть спілкуватися. Як на мене, на період війни я б взагалі припинив дипломатичні відносини з цими державами. А що зараз у нас Білорусь? А нічого. Вони не дають, не торгують з нами, вони нічого нам, не продукти харчування, не топливо, да, якщо раніше ми отримували і мазут, і бензин, і солярку, і так далі, ні техніку, трактори, нічого. З Білоруссю торговлі нема. Що у нас відбувається? Да, хтось би хотів поїсти білоруський сирок, але я вважаю, наша безпека, наш побут, наше життя і наше прагнення до Європи цього стоїть. Ну і про Європу далі ще. Другий такий момент. Вчора була нарада Єрмак, голова Офісу президента, там був уповноважений по правам людини, там багато наших людей було, і Червоний Хрест. Червоний Хрест, Всесвітній Червоний Хрест. І дуже цікава була розмова, дуже цікаво. Подивіться, почитайте, там є. Але мені сподобались умови, які вже озвучив Єрмак, і він сказав, що 3 дня Червоному Хресту Щоб вони направили місію до колонії в Оленівку, де наші герої, де Червоний Хрест, коли приймалось рішення, ми ж це говорили вже про виходу з Азовсталі, гарантами виступили Червоний Хрест і ООН. Ми бачимо цих гарантів. Вони умовляли і наших героїв, і нашу владу, і вони гарантували посередничество і гарантували цілісність життя. Що робить Росія? Вона, ви знаєте, що зробили в Оленівці? На кінець-то тіла віддали наших хлопців, наших дівчат і наших полонених. Тіла не віддавали. Вони не допустили до розслідування нікого. Ні гарантів, ні негарантів, ні нас, нічого. Вони просто терористи. А Червоний Хрест не виконує своє завдання. Ну це навіть не завдання, це обов'язки, які він сам взяв на себе. Так от їм дали 3 дні, або, я вважаю, з таких організацій треба виходити. Не треба їх фінансувати, не треба їх підтримувати, треба показати. Вони нічого в Україні не роблять. Взагалі нічого не роблять. Так що хай Червоний Хрест робить, то вони там написали якісь International Amnesty, то Червоний Хрест щось дає чи не надає, то ООН щось там пригає, ну це, слава Богу, хоч одну резолюцію ООН прийняв. Ну, але я кажу навіть не про країни ООН, ті, що входять в ООН, а про керівництво цих організацій. Ну, що сказав Єрмак? Сьогодні ми дали Міжнародному комітету Червоного Хреста 3 дні для направлення місії до колонії в Оленівці, де утримуються наші військовополонені. Якщо ні, то, друзі, це хрест. Я не знаю, червоний, чорний, білий, красний, але це хрест буде на цьому хресту. Дякую вам, ви підпишитесь, прокоментуйте обов'язково, продонатьте, дякую вам за донати. Ви знаєте, що треба робити нам для нашої перемоги і для існування каналу, друзі. До вечора, ввечері зустрінемось. Україна переможе.